З нагоди Міжнародного дня інвалідів, який відзначається третього грудня, у всіх громадських організаціях, що опікуються людьми з особливими потребами, проходять загальні збори. Щороку у кінотеатрі імені Фрунзе збираються члени Бердичівської міської організації інвалідів війни та Збройних сил. Люди, які гідно винесли тягар бойових дій, втратили рідних внаслідок війн.
Я не говорю про сьогоднішнє свято, так говорю, ну, просто язик не повертається називати це святом. Скажу так, сьогодні, в такі важкі часи, коли навіть здорові, абсолютно здорові люди, які не мають проблем ні з здоров'ям, ні з, значить, ніяких сімейних проблем не мають, їм важко виживати в цій такій складній ситуації. Вам в цьому житті важче, ніж будь-кому. Ви віддали державі здоров'я і сьогодні маєте значні проблеми як з здоров'ям, так і з просто забезпеченням щоденного свого життя. Що я хочу побажати вам сьогодні? Здоров'я, підтримки. І хочу подякувати, що є така організація, тому що практично для міської влади дуже важливо, що організація є.
Міська влада не один рік допомагає інвалідам, надаючи їм продукти та матеріальну допомогу. Було так і цього разу. Завдяки підтримці посадовців, зазначив голова міської ради ветеранів Сергій Железняк, не лише інваліди Збройних сил, а й члени усіх громадських організацій відчувають себе потрібними і незабутими.
Но единственное, я хотел бы обратиться к вам с одним вопросом. Давайте немножечко будем активнее в любых наших общественных начинаниях. То ли это от третьего числа будет в четырнадцать часов в Доме культуры Шабельника проходить городское мероприятие, посвященное Дню инвалиду, то ли это другие какие мероприятия, скажем, приближается знаменательная дата пятое января, это день освобождения нашего города от фашистских захватчиков. Давайте будем более активны и приходить на эти общие мероприятия. Я помню, как один ветеран Великой Отечественной войны, выступая на конференции, сказал так: если бы я не общался бы среди своих коллег, меня бы давно уже не было. А так, говорит, они заставляют меня немножко шевелиться, общаться. То, говорит, с одним поговорю, то другому дам совет, то улыбнемся, то анекдот друг другу расскажем. Становится как-то теплее на душе. Но скажите, а что нам, инвалидам, надо? Нам надо только внимание.
Цього року Всеукраїнській організації інвалідів війни та Збройних сил виповнилось одинадцять років. Виникла вона тому, що разом краще відстоювати свої права і підтримувати одне одного. На важливості існування організації наголосив і керівник її обласного осередку Олександр Чичук.
Є громадська організація, є до кого звернутися по тому чи іншому питанню, є кому об, обос, обґрунтувати ці звернення і звернутися до влади про вирішення того чи іншого питання.
Оцьому, цьому суть громадської організації. Для того, щоб ви не були одні зі своїми проблемами у цьому суспільстві.
Також Олександр Чичук висловив своє захоплення з приводу того, як у Бердичеві поставлено роботу з організаціями інвалідів. Безперечно, каже посадовець, у цьому велика заслуга міського голови.
У вас мер дійсно таки турбується про вас, і щоб там не говорили, допустим, ніколи до нас ще ніхто не звертався по тому, що там вирішити якесь треба питання у мера. Ну, таких звернень до мене принаймні не було. Мені не приходилося звертатися до Константиновича про те, що треба те саме щось комусь що тут вирішити. Так що в цьому, в цьому плані вам дійсно таки повезло.
За багаторічну співпрацю і розуміння голова Бердичівського осередку інвалідів війни Володимир Борчан подарував Василю Мазуру книгу, видану до п'ятдесятиріччя операції «Анадир». У ній свого часу брали участь і бердичівляни. Потім найактивніших членів організації відзначили грамотами, а усім учасникам бойових дій та членам сімей загиблих учасників вручили продуктові набори.